Хто хоче собі саму найкращу, найтихішу, найпрекраснішу пташку, яка гарно несе, сама тихенька, сама спокійна, це цесарка. Як дехто мені розповідає. Кричить лише коли загроза є. Несеться краще за курочок. М'яса більше, ніж курей. І так розповідаю. Кричить вона 3-4 години на день. Просто так, без загрози. От просто їй захотілося, і вона кричить. Я думав, що в мене 9 самок. Оказалось лише одна, а кричало так ніби 9. Постійно. Хто дивився мої прямі ефіри, те бачили і чули. Це дуже прекрасно. Несеться. Несеться тільки тоді, коли тепло. Тобто з квітня по вересень, ну в кращому випадку там по жовтень. Яйця маленькі, 40 грамів. Да, вони корисні, міцна скорлупа. М'ясо плюс-мінус кілограм. Ну там з потрохами, там всім буде кіло 200. От, бачите, просто собі кричить. Можна було подумати, що вона мене боїться. Ну, так, звісно. Дуже літуча пташка. Якщо її випустити на волю, вона запросто перелітає хату у три поверхи. І з одної хати може полетіти Бог зна куди. Тому крила їм обрізаються, але крила відростають дуже скоро. Тому потрібно раз в декілька місяців їм крила підрізати. Ну, чудова пташка. Всім раджу. Для спокою, свого спокою і спокою сусідів. Тому як сусідів більше вас не буде. Ну, звісно, то вони вас проклянуть просто, і все.